Доброго раночку ще раз всім, мої соколики, ластівочки. Ось поки їду, пробка тут на мосту. І хочу вам розказати історію таку, яка, ну, трапилася із моїм клієнтом, уже тепер клієнтом. На прошлій чи на, да, на прошлій неділі я дивилася діагностику йому, бо в нього такий без черги, бо в нього стався такий випадок, <laughs> ну, і страшний, містичний. Ну, заспокою зразу, що можна допомогти. В общем, він їздив в Хмельницький по товар якийсь там, чим він займається, і на машині автобус, бус і прицеп ще. Ну, от він загрузив цей товар і став ночувати, як назад їхати, став. У мене щось камера запотіла. Це я їду з обряду, закінчила обряд. І став ночувати біля Літічева, десь там стоянка, і, ну, така не дуже людна. В самому, мабуть, селі, я так зрозуміла. Ілі біля цього села Літічів. Ну, каже, ліг спать, а ззаді ж, каже, прицеп поставив на місце, бо відцепив від машини і поставив, бо, каже, неудобно було, щоб він і машина, і прицеп рядом. Тобто прицеп отдельно, машина окремо. І що ви думаєте, каже, спить він, спить, спить, і каже, чую, хтось машину гойдає, а ззаді фаркоп. Ну, ви розумієте, що таке фаркоп, за те, за що чіпляють прицеп. І каже, страшне гойдає. Каже, оглядаюсь, нікого нема, машина гойдається, прям колихається, ну, страшно. Каже, таке, наче, каже, на таких ямах, каже, конкретних попав. Каже, я вийшов, дивлюсь, нікого нема. Машина не колихається. Прям, каже, не то, що колихається, а, ну, так, як аж перекидається. Каже, тільки ляжу спать. І опять, і каже, чую такий, як свист. Свист. Такий тонкий-тонкий свист, каже, такий, каже, ну, неестественно людині. І каже, 3-4 рази отак, тільки лягає спать, а воно свист, і машина колишиться, аж перекидається. Тобто, як вроді б то людина стала на цей фаркоп ззаді і його колихає машину. І це ж він мене попросив, значить, я йому дивилась, ну, діагностику без черги. Бо він колись до мене звертався, це він як мій старий клієнт. І що ви думаєте? Я почала дивитися, розбирати йому діагностику, і оказалось, що там сущність, бо там загинуло багато-багато людей на цьому місці, загинуло, останавлювалися, і, в общем, в них врізалися машини, в общем, катастрофи були, автокатастрофи. І оці сущності неупокоєні, вони туди його колихали, колихали, не давали, щоб він, в общем, Не давали йому, щоб він там знаходився. І тож він каже, я зібрався, каже, Ядвіга, і поїхав, каже, чкурнув з того міста. А це не доїжджає, в общем, не в самому селі, то уточняю, а не доїжджає до Літічева, як там якась стояночка, десь кафе є. А це вже я уточнюю. Да, інтересно, хто, якщо тут є з Літічева, то ну, скажуть, що це є місце. І, ну, я його записала на термінову чистку. І що ви думаєте, він їхав додому, каже, 5 разів поламався, два рази чуть не попав в аварію, бо тому що сущність там і є на машині. Вона залізла туди на цей фаркоп, і все. І вона, треба і його чистити, і машину, і прицеп, і отой товар, що він там набрав, бо каже, навіть і продавати зараз не буду цей товар, бо каже, на людях все буде. А в нього шини будуть, шини, ну, автомобільні, щоб ви знали. Бо я йому сказала, бо це опасно. Хто, кажу, ці шини купе, то буде, кажу, їм небезпека велика. Теж сущність може туди перелізти на машину. Так що це така історія, да. Бачите, я взяла на чистку, записала його, ну, правда, на червень місяць, бо в мене ж місця нема зараз. То щоб ви знали, що такі, як є з вами пригоди, це не прості пригоди, це воно не просто так. Бо тоді ж сущність буде не даватися покою людині, поки аж, ну, не знешкода його. Буде всякі пакості робити і на здоров'я, і на автомобіль, і, ну, все. Це така історія. Бачите, хорошо, що він мій клієнт, і я його взяла без черги, бо, звісно, я клієнтів так з ними працюю, бо це мій клієнт. Так що будьте завжди збережені.